Далі традиційно будемо говорити про те, що відбувається на лінії розмежування. Я нагадаю, що ми постійно працюємо з онлайн-мапою Deep State, тож пропоную подивитися, яка наразі ситуація на межі Харківщини та Луганщини. Ну і також аналітики останнім часом не проводять оновлення на мапі на цьому напрямку, але це не означає, що тут нічого не відбувається. Тут постійно тривають бої. Зокрема, аналітики говорять про те, що на Куп'янському напрямку окупанти вели безуспішні наступальні дії в районі Масютівки. Там ворог застосовує резерви і в людях, також атакує і дронами. Також були бої вздовж лінії зіткнення на Сватівському напрямку. І я нагадаю, що дуже гарячий поблизу Кремінної, зокрема в Серебрянському лісництві. І за минулу добу також наш Генштаб говорить про те, що була відбита атака на Білогорівку. І далі будемо говорити про Бахмутський напрямок. Тут також змін за минулу добу аналітики не фіксують. Тим часом говорять про те, що тривають бої в урочищі Ступки, це трохи північніше Іванівського. Також тривають бої і південніше, тобто поблизу Хромового, Богданівки. Результат там поки що невідомий. Ну і, зокрема, на саме Іванівське була відбита атака за минулу добу. Наш Генштаб говорить про те, що наступали росіяни і в самому Бахмуті. Там продовжують штурмові дії. За останню добу ситуація суттєвих змін на лінії зіткнення не має. Як бачимо, противник так і не зміг перерізати шляхи сполучення. Це було одно з їх основних останніх завдань на даний момент. Хоча Сили оборони України і перехопили ініціативу, окупанти все одно просто так не полишають позиції. Наразі головна задача нас – це розтиснути лещата довкола міста Бахмута. Про це розповів в нашому ефірі Юрій Федоренко, командир роти ударних безпілотних авіаційних комплексів з позивним «Ахіллес» дев'яносто другої бригади.
Противник мав намір оточити місто, перерізати основні шляхи сполучення, не дати можливості силам оборони поповнити своє угрупування безпосередньо в самому місті, підвозити резерви, все необхідне для оборони міста. Відповідно, варто зауважити, що незважаючи на те, що сили оборони перебирають ініціативу і мають значний успіх, на деяких відтинках просунулися більше ніж на два кілометри вперед, бої йдуть надзвичайно жорсткі. Противник стягує до міста Бахмут всі можливі і неможливі резерви, техніку, боєприпаси для того, щоб спробувати стабілізувати ситуацію. Також варто зауважити характер боїв. Противник застосовує міксовану живу силу, це і П В К, і десантники, спецпризначенці, і мобілізовані різно, і намагається битися за кожну позицію. Тому тези, які інколи лунають, що от противник зараз панічно біжить, це недостовірна інформація. З кожної позиції противник не хоче відступати, тим паче подекуди немає можливості, оскільки в них сформовані заградотряди, які розстрілюють своїх дезертирів і відступантів. Тому Сили оборони під натиском сил оборони в жорстких боях вдається отримувати той результат, про який ми зараз з вами говоримо.
Наші бійці щодня відбивають десятки атак на Бахмутському напрямку. В деяких Telegram-каналах пишуть про те, що нібито бої йдуть на підходах до Кліщіївки, а по флангах маємо невеликі просування. В мережі опублікували відео, як саме проходять бої за місто та як тепер виглядає фортеця.
Плюсик!
Тож, як бачимо, наші бійці продовжують відпрацьовувати по ворогу. В мережі вже з'явилось відео, як на Авдіївському напрямку гатить сто п'ятдесятидвохміліметрова самохідна артилерійська установка «Дана» сто десятої окремої механізованої бригади. У відео також продемонстрований процес перезарядки гармати.
Снаряд зайшов. Лапа відійшла. Снаряд зайшов. Лапа відійшла. Вогонь. Гільза вийшла, ствол чистий.
Варто зауважити, що вогонь з установки «Дана» ведеться зі встановленими опорами, які ця система має по боках та позаду. Наведення гармати здійснюється за допомогою електрогідравлічної системи або резервного гучно-, ручного механізму. Особливість «Дана» в тому, що її автомат заряджання може працювати при будь-якому куті піднесення ствола, і ефективна дальність вогню становить вісімнадцять кілометрів, а от максимальна дальність становить аж двадцять кілометрів. І далі будемо говорити про Авдіївський напрямок і подивимось, яка наразі тут ситуація і чи є зміни за минулу добу. Отже, аналітики змін на карті також не показують. Натомість наш Генштаб говорить про те, що атаки за минулу добу зафіксовані не були. Тим часом аналітики Deep State говорять про те, що ворог пробував покращити своє тактичне положення північніше Авдіївки, але безуспішно. На Мар'їнському напрямку підрозділи Сил оборони також відбили численні атаки противника безпосередньо на саме місто. Я нагадаю, що саме про Мар'їнку ми говоримо дуже гаряче останні приблизно два тижні, але знову ж таки на карті змін немає. Це означає, що ці атаки успішно відбиваються нашими силами оборони. Ну і на Запорізькому та Херсонському напрямках я нагадаю, що противник перебуває все ж таки в обороні.